Короче, пацани, всім привітикс. Що можу сказати? Сьогодні поіграємо опять на івенти. Хочу пригнуть на перший. Все, можна рахувати. I'm R I P! Бо сюди пригне більшість. м, Ну, сюди пригне людей так десять точно. А серед них дуже лютий чел. Номер вісімнадцять по побідам в дуо і трудяка можуть пригнути сюди. Надіюсь, не буде таких челів тут. Я не хочу так люто. Я не люблю люті файти. Я люблю більш спокійні.
I need a weapon.
А не люті оті, що бліна. Бліна, метро, метро! Після метро. Опять, після метро. Тільки що метро був. Ну, хоча б фута один. Где ты, блин? Где ты? Где ты, мразь? Мені страшно. Опять же, мені страшно. Ух, це знизу. Магнітну пушку обязательно. Так. Так. М. Мені страшно. Третій поверх. Хтось був. Тут хтось був, ящик то відкритий один. Мені жопа, да? Чи мені не жопа? Ага, отам, типа. Блін.
Ага, він на першому. Ага. Перші дні, пацани. Івент великий, тому тип мене може тупо і не знайти, кстати. Блін, дайте третій рюкзак. А? Ну ви ж не жадини, ну дайте. Дайте тоді третього рюкзака. Бомжу нещасному. Що, може, меху призвати? Е, меха! Та йди, розборки будуть. З типами. Меха. Іди сюди, кис-кис-кис.
I got supplies.
Меха, кис-кис-кис.
У нього вроді третій рюкзак. Все, я один залишився. Ура! Я единый в этом океане жестокого пабджика. И мне здесь грустно, мне здесь плохо. Но нет, я шучу. Мне здесь прекрасно. Блин. Идите. Идите нахер. Надо сісти. Надо водія зняти. М. Я біжу. Так, лавина мінус. У мене тепер два робота. Так. Які ж, кстати, нубові типи зараз з ікс-костюмами лавина. От серйозно, це я щас того, типа, минулого, якого я лутав, то був лавина. Вони стали якимись нубами. О, я за йому не можу тягати. Охеренно.
Так, Меха, давай. Иди сюда, мой сладенький. Иди сюда, пупсик. Пупсик, иди сюда. Быстрее только. Пупсик, только быстрее. Хорошо? Пупсик. Пупсик! Пупсик! Быстріше, пупсик, пупсик, быстріше. Ей, я ж без тебе не виживу, пупсик. Мене ж зона захаває. Хоч я тобою не вмію користуватися, але я буду тобою користуватися. Бо в мене немає виходу. Кстати, фулбуст. Щас меха появляється. Пацани, ша меха появиться. Я на другий івент лечу. Оно, оно, оно мій покемон летить. Оно мій покемон летить. Куку, ёпта. Що тут? Лута мені привіз, да? Спси, конечно. Авік, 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 авік. Авік, авік, авік. Авік. Он мне авик привез. А авик, авик. Запустить. Ну чё, киборг-убийца, давай. Давай, шо за? Давай, шо за? Просто давай, шо за? Блін, як тобою користуватися? Вгору, падло, лети. Вгору, я сказав. Я ти кончена. Ну, хоча б бистрій, на цьому дякую. Дякую, що бистріше звичайної машини. Дебілоїд, який вгору не летить. Вгору летить, дебіл, я тобі сказав. Вгору лети, кончене ти существо. Вгору лети, дебілоїд. Вгору, вгору, не вниз, а вгору. Так, побігли. Розганяйся давай. Да, нехило, конечно. Ну, дякую, конечно. Ти літати вмієш?
Пу! <laughs> Мне интересно, а ты летать умеешь? Существо, ты летать умеешь? Чи начало и все, и твои полеты окончені? Да, нахуй? Да? Да, блин? Сорян, що матюхнувся, я... с- Я випадково, коротше. А, ну і опять рівна місцевість. І тебе від просто від нічого стопить, да? А там другий мех. Тут другий мех. Ага, це максимум. Все тут за піздоболт. А. Воно ходить. Падло. Ти ж магнітиш, да? Хе-хе-хе. Яке ж ти класне. Щас. Яке ж ти класне существо. Так.
Our vehicle is smoking.
А. Бля, мені жопа.
Help!
Сесть. Да, ну мехи, конечно, эти крутые пацаны. Да, круті, круті. Без вопросов, если что. Крутезні, я б сказав, мехи. Звісно, типи не крутезні, ну а мехи крутезні. Ладно, я щас на оцю хіромантію пригну, мені меха уже не надо. І авік. Хоча хотілось би. Авіка якогось, ну ладно. Тут найду М двадцять чотири собі сто відсотків. Ну і якусь бажану МГшечку, якщо я не наглію. Дайте мені. Якщо я не наглію. Розраб. Конечно, що ти наглієш. Ну, дякую на реактивному ранці, кстати. Хороша. Хороша штука реактивний ранець цей ваший. В будь-якому випадку, що отут лучше вектора. Магнітку.
Так, хорошо. Что ще тут у нас есть? Вкусненького. Вкусненького. М? Ну, берил, кстати. Хорош. Достойно. А там, де ви. Блять. Опять ты! Ну ты, сука. Вилазь. Вилазь, кому кажу, блядь. Вилазь. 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 Вийду за дерево. Ну ти, сука. Ух, як же задовбали оці типи на роботах. Не імба, короче, Іван. Всім пока.